Оподаткування нерухомості по-новому. Відтепер базою для обкладання цим податком буде загальна площа об'єкта житлової нерухомості. Це житлові кімнати, коридори, кухня, кладовки та інші побутові приміщення. Згідно із свідоцтвом на право власності, вони відносяться до загальної площі нерухомого майна. Раніше податковий кодекс визначав для оподаткування лише житлову площу. Ці податкові зміни з першого квітня стали чинними. Щоправда, як наголошують податківці, антикризовий закон Верховної Ради не зачепив пільги щодо сплати податку на нерухомість.
Фізичні особи, власники житлового нерухомого майна, мають право на зменшення бази оподаткування. Тобто власник квартири площею нижче ста двадцяти квадратних метрів і власник будинку площею нижче двохсот п'ятдесяти квадратних метрів податок на нерухомість платити не буде.
Ставки податку на нерухомість Івано-Франківську раніше визначила міська рада. Це нуль цілих вісім десятих відсотка від мінімальної зарплати, тобто близько десяти гривень за квадратний метр житлової площі.
У випадку перевищення площ застосовується ставка дві цілих сім десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто тридцять дві гривни вісімдесят дев'ять копійок. На території сільських рад Івано-Франківської міської ради прийнято ставку один відсоток від мінімальної заробітної плати, тобто дванадцять гривень вісімнадцять копійок.
Міські податкові інспекції нагадують про потребу термінової звірки відомостей про наявну нерухомість. Для цього варто навідатися в центр обслуговування платників податків, маючи при собі оригінали документів, що засвідчують право власності на нерухоме майно. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.